Привіт! Сьогодні розглянемо, які банки платять п'ятдесят гривень за реєстрацію. А почнемо з А-банку. До речі, в нього часто бувають акції, коли банк дає сто гривень по реферальній програмі. Також нагадуємо, що в банку можна оформити картку для покупок в мережі магазинів А Т Б і додатково отримувати знижки і кешбек. А це наразі є найкращою карткою для покупок в А Т Б. Далі банк «Власний рахунок» нараховує за запрошення друга п'ятдесят балобонусів, що дорівнює п'ятдесят гривень, та каву за одну гривню в магазинах Сільпо. Даний банк тісно пов'язаний з мережею магазинів Сільпо, тому слід обов'язково його поєднувати з застосунком Сільпо, за що ви ще додатково отримуєте двадцять балобонусів. Більш докладно і повно про даний банк розповім у наступному відео. Монобанк теж виплачує п'ятдесят гривень за запрошення друга. Кешбеки в Моно зараз зовсім невисокі, але дуже зручний застосунок. Заходьте, реєструйтеся, задавайте питання. Багато цікавого ви також знайдете на нашому сайті та в Телеграмі. А всі посилання дивіться в закріпленому коментарі. Бажаю всім гарного мирного дня і доброго здоров'я!